У мене стільки емоцій зараз, це видно, в принципі, я вся покраснела. По назві цього відео вже можна зрозуміти, що взагалі буде. Я їду в Краков на концерт. Я вибрала такі більш, ну, я не знаю, складні чи ні, я просто ніколи так не їздила. Я буду їхати з пересадкою потягом, бо автобусом я подумала, що краще на обратному путі поїду. На кордоні я не знаю, скільки я буду стояти, тому так. Собрала сумку, я поїду з сумкою, бо на 3 дні всього їду. I'm afraid, guys. Я просто перший раз буду сама перетинати кордон без, типу, супроводу батьків чи когось ще, типу, просто сама одиньошенька. І ще в мене потяг в майже о 3 годині ночі. Thank you. Але це був такий найоптимальніший варіант. Потім я їду до Перемишля і там вже, в общем, пересадка. Тому залишайтеся зі мною. Але давайте я поки що быстренько покажу, що я купила собі в потяг поїсти. Два шматка піци, воду, рошен, пластирі на всяк випадок, вдруг там щось натирати буде. І я купила ще живчик, я перший раз такий бачу і буду взагалі пробувати. Це я взагалі купила не собі, а подрузі. Але все пізніше, так, всі деталі. З валер'янкою. Але я пробувала з монобанком також лавандою, вона, типу, ну, нормально була, але не мій фаворит. Все не пробувала, тому цікаво просто, як він взагалі на смак. Контик теж на мені, Максон теж на мені. Ну, і там ще батончики. До речі, подивіться на мій манікюр. So good, да? Давайте зустрінемось на вокзалі. Пау! Guys, I'm here. Ну да, трішки раніше приїхала за 4 години до потягу. Я зараз сиджу у платному залі очікування на вокзалі. Вже скуштувала шматочок піци. І тепер челендж не заснути до потягу. Зараз я, можливо, подивлюсь щось в Ютубі, але я не брала з собою ні планшету, тільки телефон. Але я брала ще книжку. <laughs> Ну, не знаю, буду читати чи ні. В общем, щось буду робити. Я в Перемишлі. Такий гарний взагалі вокзал. Ставлю плюсик. Коротше, я пройшла всі кордони. Мене просто там дивляться на мене, як будто я просто обокрала весь цей світ. Насправді я вже сама починаю сумніватися, чи не візую щось заборонене. Просто вони так взглядом дивляться просто так. І ще потім питають, куди? Зачем? Коротше, ладно, все пройшла. Тепер чекаю на другий потяг. Я боялася, що я не встигну, але все добре. До нього ще 2 години. Я ще боялася, що заберуть мій шматок піци, але не забрав.
Ну все, ребятки, я в Кракові. І знаєте, я чекаю на подругу. Чесно, мені трішки страшно, бо ми не бачились 3 роки. Я не знаю, просто ми тільки в інтернеті спілкувалися, ну, ці 3 роки. І мені немножко мандражить. Коротше, я зайшла в туалет, думаю, помитися, там умитися, поки я буду чекати Хадіжу і накрашусь, I guess. Я дуже хотіла почистити зуби, умитися, щоб якось себе гарніше почувати. Ну, не поспала, так умилася хоча б.
Oh my gosh, girl! <laughs> Ой, ми не бачились 3 роки, 3 роки, 3 місяці, тому всім привіт! Якщо що, я перший ол. Ти себе знімаєш?
Ні, тебе. Все. Идем покорять Краков. Let's go. Так, без спойлеров.
Кромакопія.
Без спойлеров.
Ой, слава Україні!
Друзі, ми в Парижі! У мене така традиція покупати у кожній країні або місті новому відкривашку. Зараз ми йдемо у сувенірний магазин, смотримо, скільки коштує, і, можливо, куплю. Ну так, вибор имеется. В общем, ми прийшли в дуже класний заклад. Вот. База, да. Ну, треба спробувати Макдональдс в усіх странах, в усіх містах. Поэтому делаем unpacking. Мы взяли якісь два бургери, яких нема в Україні. І, well, we will try, yes?
Yes. Там, де сонце палає.
Распаковка. Картошка фри.
Тепленькая. Скинули жару.
Угу.
Чекай, чому не Маестро.
О, вау! Окей. А, да такое, пидораска, фу, такое.
Як називається, типу, сомельє? Типу сомельє, але бургер'є.
Що там ще? Соуси? Один. І ще там другий.
Сос.
Мені дуже не подобається, що в Європі кетчуп в ось таких штуках.
Угу.
Ну, не очень удобно. Ну, если что, в крышку.
Куда краще, реально.
И Кока-кола.
Коколастик, фантастик, бомбастик, сайт.
<laughs> Все, приятного аппетита.
Ой.
Ну, забрели, ребятки мы. Величезний простір. Тут прикольно, коли є сонечко, класно так пікніки устраивают, сидіти на травці. І зараз ми підемо обратно туди.
Sorry.
І вже час нам заселятися. Бо у нас заселення о 3-й годині дня.
Заселятися.
І нам ще треба забрати речі, ще доїхати, собственно, до самих апартаментів.
Заселятися.
Тепер буде рум-тур, ми ще нічого майже не дивилися. До речі, перше враження, квартира прикольна, все так охайно і сучасно, я б даже сказала. Тут двері. Далі це студія Хадіжа, тумбочка тут. Ой. О, тут обувь можно положить. Дальше идет кухня такая, плита, духовка, посудомийка. Ого, тут какая досточка. Інший шкаф. О, тут чашечки. О, ми сьогодні ходили в магазин, де були ці чашки. Oh my God. Знаєте, вони не дешево стоять. Далі. Це, звичайно, сама найголовніша частина. Ліжко, все чисто, велика шафа з дзеркалом і високі потолки, боже, високі стелі. Ребята, тут даже есть книжечки, лампочка, посмотрите. Тут є, можна слухати музику і навіть балкончик. І подивись, вид, до речі, дуже гарний. Такий уютненький. Кайф. І, до речі, кондиціонер є. Ванна теж дуже гарна. Пральна машина, бойлер. Все, коротше, що треба. Тут, я думаю, є. Да. І рулони запасні. Я не знаю, я ставлю 10 з 10. Але єдине, що це не дуже близько до центру і взагалі до стадіону, в якому буде сам концерт. Але за такі гроші ми заплатили десь 5 тисяч гривень за дві ночі. Діжа привезла такий топ, але їй він не підійшов, і воно мені дало. Чесно, воно дуже типу, підходить під концерт.
Угу.
Але, блін, завтра холодно, ми будемо цілий день стояти на холоді. Що ж ти?
Моя частина — це ось ця кофтинка, та потім цей весь лен, і ці, типу, патчі, просто спробуєш, типу, якщо вони будуть норм.
Окей. Ну, моя частина — це такий бальзамчик для губ з львівської копальні кав'ярні з кавою.
Це з чим?
Открывай давай.
Бо у мене є, типу, з шоколадом, тому я попросила, типу, Машу, щоб вона купила мені ще одну.
А, і ще, ну, із їжі. А, до речі.
А,
Ага. Так, це Рошен з кокосом, він дуже смачний.
угу.
Ставлю 10 з 10. На.
Так, бо в Німеччині, де я живу, типу, його немає. Типу, є в слов'янських, типу, магазинах щось типу там з карамелью, там щось таке, але саме з цим нема.
Угу.
Тому thanks.
Далі Макс Фан. Контик. Я взяла ось такий нормально.
Угу.
Живчик.
З валеріанкою.
Пробуя. Я п'ю.
Тут це екстракт.
Ну, чесно, для меня как обычно живчик.
Валеріанка чувствується.
Ну, кстати, до речі, цей смачніший, ніж з лавандою. Зараз ми будемо трішечки пришвидше збиратися і їхати знову до центру. Ми б хотіли ще зайти в секонди. До речі, недалеко є річка, і там такий класний Набережна така класна. Просто це було гарним рішенням піти ввечері на набережну. Короче, купили жабку, там трішки їжі на сьогодні, це піца. І салати на завтрашній ранок. Спасибо. Затащили меня. Ми хотіли на ось той шар, але він вже зачинився. Тому ми вирішили на коло обзор.
Ну, як я вирішила, а Маша така, ну так, я боюся, але ну так, добре.
А я, ну, я боюсь.
Українщина ніколи не була в Харкові своєму, по-моєму.
То була в Харкові. Я думаю, третій раз. Чи ти встала?
Ой, нельзя вставать.
Сиди.
Там знак просто оказывается.
Сиди. Ми просто дуже втомилися. Зараз 10 годин, але просто ми як будто би отак от нас взяли, вивели. День був дуже насиченим. Тому завтра встаємо. Сьогодні нужно максимально виспатися. Завтра день не тяжкий, але теж дуже насиченим. На ранок купили салат «Цезар» в Жабці і піцу, яку ми думали зараз зробимо, поїмо, але вирішили на завтра залишити. Тому якось так. Завтра день Ікс, зараз будемо пісяти і спати. Good morning, guys. Зараз у нас 8:37. І ми встали. Зараз будемо готувати їжу. Піцу, салатики кушать будемо. І збиратися, собственно, я буду робити зачіску таку, знаєте, зализану. Сьогодні така погодка. Ну, пасмурно. Взагалі пише, що ще дощ буде. Блін, ну не дуже зручно, звісно, для нас. Зараз ми гріємо духовку, щоб зробити піцу.
Он не греется. Треба погуглити, типу, як їх включати, тому що ну якось дивно. Ай, чекай, чекай, чекай.
Окей.
А що ти нажала?
Ну, вот эту кнопку, типа.
Ага, бля.
Достаємо салатики. Блін, я чесно дуже рада, що ми вчора не прям їли піцу, ну, типу, не готували, бо ми не особо хотіли как-то.
Окей.
А зараз прям апетитик проснулся, і я готова їсти вже все, що у нас є. Ну, вибачте за голову, я не мила спеціально для того, щоб зробити залізну зачіску, бо вона з грязною головою краще виходить. На цей концерт ще йде дівчина, з якою ми спілкувалися і дружили, коли я жила в Вінниці. І я просто <laughs> немного в шокі. Я думаю, що дуже багато українців йде насправді на цей концерт.
Шмутик.
Бабушка Хадижа. Ребятки, ну мы взяли все очень вкусно. Салат реально вкусный, пицца тоже суперская. Немножко подгорела. Но очень все вкусно. Я не пам'ятаю, показували ми чи ні відкривашки або брелки, які ми купували, але це я купила собі відкривашку. Краков. Брелочок такой. А Хадіжа купила собі такий брелок Краков.
У Кракові.
Теж прикольний такий. Ставимо лайк. Так, ми вже майже зібралися, мені залишилось намалюватися.
Про комах не сказала. Про
А, ну да, у нас Хадіжа побачила мурав'їв у себе в чемодані. І вони, походу, лазять звідти, бо тут є балкон, і там ще якась отрава лежить, і там внизу ми думали, типу, від кого це отрава? Це отрава від мурав'їв.
Да, ми думали поставити, типу, там всій, типу, квартирі, типу, там 5 зірок, бо, типу, супер, типу, там музичний, типу, смак, все супер.
Угу.
І, типу, це. I'm sorry, but no.
Итак, look of the concert.
У меня опять раз.
Така беленькая винтажна Adidas кофта. Я купила її на барахолці в Берліні, так що раритет.
Да, у неї ретро.
І адидасики Superstar, ну, треба, да, соответствовать. Чорні джинси, пояс лонгслів, я сподіваюся, мені не буде холодно. І тут все, що потрібно, така сумочка, убить можна. Ну, там це буде сложно. Ну да, Хадіжа.
У мене просто, типу, кожанка, котру я спіздила, типу, свого друга на цю поїздку, шарф, котрий я знайшла в секонді буквально за день до шляху сюди.
О.
Потім цей long, я не знаю, типу, він не дуже сюди підходить, але, типу, норм, плюс-мінус, бо я, типу, забула все купити, типу, щось по стилю, типу, до концерту.
А, обувь.
Він Вест чекає у мене десь тут плюс-мінус норм.
Обувь.
Wait.
Окей. Окей.
Сумку, котру я теж спіздила, типу, у друга, бо у мене немає барсетки якоїсь. І Superstar. Я купила, типу, до речі, типу, мабуть, на рік пізже, типу, пізже, <laughs> типу, ніж Маша, і, типу, у мене воно виглядає, типу, гірше, ніж у неї.
Пізже.
А, і очечі, котрі я не буду, мабуть, вдягати, це просто, типу, як аксесуар у мене буде. А, і сережки вони з Італії. Замовила на Vinted.
Извините, ну а я буду в окулярах, бо я хочу бачити все в повній красі. Зір в мене, ну, типу, не ідеальний, але й не дуже поганий, але я все ж таки краще вдягну.
Зор.
Зараз ми вже їдемо на арену, але нам треба зараз ще знайти, як туди дібратися. Ми купили вже квитки на трамвай. Покажи свій чехол. Хадіжа підготувалася. Угу.
Кроме, ну, це, типу, Call Me If You Get Lost, but
Все одно Tyler, the Creator.
yes, right.
Ми вже підходимо. Капець, по світі просто дуже велика арена. Там вже черга стоїть.
Ну,
Вже залишаються считані години.
Ще буду грати Lil Yachty на підігріві.
Перед всіма, типу, Париж, Париж, Техас, перед Lil Yachty та Тайлером, типу, повинен бути чи просто, типу, музика грати. Просто так, типу, через колонки. І тому мені цікаво, які самі будуть.
Окей. Так, як проходить очікування? Ми сидимо в черзі. Ще ми взяли з собою карти. Ми будемо зараз Хадіжа виставить фотографії в Інстаграм, і ми будемо грати в карти. Да?
Друга краще була.
Да, такі ми дівчатки.
Да.
Игривые. О, окей. Жесть, друзі, як холодно, це просто капець.
Бля. Бля. Бля.
Але ми зараз пішли в Жабку щось купити поїсти. До речі, туалети там сидять, біотуалети, щоб, ну, звичайно, не так, то я хочу сказати, що вони, до речі, дуже чисті.
Свою нужду справляти.
І це плюс вайб. Там вже вивезли, до речі, мерч, але там така черга, і ми не знаємо, типу, купувати, йти, стояти чи ні. І боже, там стільки класних людей зі своїм вайб, зі своїм стилем, це просто кайф.
Бля.
Так, ми купили мерч. Я свій пізніше покажу, а вона купила mystery box.
Там желтое худи.
Покажи. Опа, супер.
Слава богу, господи, я боялась очень сильно, что там будет Snowman.
Я думаю, його майже ніде нема.
Там был, там был.
Блін, ну це круто. Це просто за скільки? За 50 євро дві толстовки?
Не 120.
А, за 120, ну ладно. Ребята.
We would like to welcome you to the Chromakopia World Tour. It's truly a pleasure to have you here to witness what might be the greatest live show you've ever seen. At this moment, we'd like you to draw your attention towards the stage. For those who know, then you already know. For those who don't know, allow me to introduce the duo from Los Angeles, California. It's not rock slash rap. It's not trap slash alternative. It's Paris motherfucking Texas, and that's on the Dead Homies.
So check your window, because that's your window.
Немає слів. Одні емоції. Дуже рада, що знайшовся таксист, який зміг нас довести. Бо ми сиділи там десь годину, стояли, чекали, поки хтось просто согласиться нас взяти. Але ми вже тут. Я нарешті можу вам показати футболку, яку я купила, бо якось не було часу. Ми стояли, коротше, в черзі, яка була, оказується, на мерч. І ми там стояли 2 години. Ну, ми хотіли мерч купити, але все ж таки в пріоритеті була черга, собственно, щоб зайняти класні місця. Оказується, ми стояли у черзі за мерчем 2 або більше години, а потім ми йдемо з магазину з їжею, дивимося, там просто така черга, вона аж доходить там до дороги. Коротше, дуже велика черга. Ми тут думаємо: боже, хорошо, що ми зарані прийшли. Потім, коли ми дізналися, що це та лінія, яка нам потрібна, ми такі: ой. Там знайшлися якісь дівчата, які дозволили нам з ними стати, і нам не прийшлось йти в самий кінець. Але все одно просто в один момент усі почали біжати, ми такі: what the fuck? І ми теж почали з ними біжати, і це вже, типу, відкривався вхід. І ми стояли в толпі десь хвилин 30-40 на вході. Потім ми зайшли і зайшли на цю сцену. Боже, вона просто шикарна. Ось такий вайб. У меня ще будуть недели ці враження. Коротше, футболка. Така чорна. Я, до речі, думала білу, але в мене і так майже всі футболки це білі. Чорна, таку думаю, yes. В жару 40 градусів літом чорне. <laughs> Берем. Така хромакопія. І ззаді, собственно, міста, де він буде і був. І там ще хромакопія, і ще що там написано. Я вже не пам'ятаю. Поэтому ми дуже щасливі. Good morning, guys. Ой. <laughs> Приклеїлося. Через 10 хвилин ми вже виїжджаємо з цих апартаментів. І потім їдемо на вокзал, там залишаємо речі. І ще трішки ходимо гуляти, і потім у Хадіжі в 7 годині автобус, а в мене в 11, ну, в пол одинадцята. Вже речі ми зібрали. Все, в общем, ready to go. Отам от ми жили.
Лілі.
Виїжджаємо.
Ми віддали речі в депозит. Тепер ми підемо гуляти.
Так. І щось поїмо, бо ми ще нічого не їли. І
Так, і всі ці 2 дні ми їли, типу, фастфуд, все мучне. Типу, вуглеводи це добре, але не в такому, типу, розмірі, кількості. Дякую. Bye.
все, гроші обміняли. Зараз ми йдемо у кафе азіатська кухня кушати рамен, или рамен, или рамен.
Сделай лицо, типа, ты наелась.
Зараз ми знаходимося на набережній. От, я думаю, потім підемо туди ще погуляти. Якась крепость, прикольно. По дорозі побачили вінілову барахолку. Ми знайшли вініл Мак Міллера.
Да.
Хадіжа колекціонує вініли.
Ну, майже.
Які в тебе є? Тайлер є?
Ні. Childish Gambino, Білі Айліш багато.
Лана Дель Рей.
Ні.
Girl in Red.
Yes. In Ray?
In Red.
Ray? Ray?
Берлиоз.
Берліоз є. Я покупала, типу, Дебусі, типу, це як класично, але, типу, це перший раз, коли вініл спроектувала, типу, зробила, типу, дизайн вінілу Vivienne Westwood. Тому я, типу, купила це вже. У мене багато я забула.
Открывай.
Ну, це перший вініл Мак Міллера. Я раз скільки я купила? А, я купила ще, типу, вініл на днях Лорди. У неї, типу, скоро вийде, типу, альбом. Він прийде, коли він вже вийде в червні. І я купила ще вініл, типу, нового альбому Білі Айліш. Це, типу, як лімітований, типу, вокал. Там, де вона капел співає. І такого, типу, немає ніде варіації, окрім ось цього вінілу, який я купила. Ось, тут три вініла.
Ой, ну, смотрите.
Плакатик.
Прикольно, прикольно.
Це, типу, зі словами, я так думаю.
Вау, классно.
Так.
Білий, о.
У мене, якщо не помиляюсь, ще білого нема.
А его нельзя трогать тут, да?
Ну, типу, ось так.
Угу. Мне кажется, а вони усі білі, так?
Да.
Жесть, ребята, просто плач. Хадіжа покинула меня. Я чекаю просто на автобус, потім піду, приведу якось себе в порядок, там помиюсь в туалеті, ну, і умиюсь. Ну і потім вже поїду на автобусі до Львова. І завтра зранку я повинна вже приїхати і I hope все буде добре. Останні часи тут вже ці спогади будуть тільки в мене в голові і на Ютубі.
Не буду врать, мені трішки сумно, що це все закінчилось так якось швидко. Просто ми чекали, особливо коли купили квитки, це було півроку тому. І ми прям капець ще 6 місяців. Це було просто неймовірне шоу. Я навіть не знаю, чому я плачу, тому просто, можливо, грустно. Але і не грустно, бо я змогла це відчути. <laughs> Немножечко так грустинку я зловила, так? Ну, просто хочу, ну, поділитися усіма своїми емоціями, не тільки там якимись позитивними, але й такими трішки сумними. У мене до сих пір в голові не вкладається, що я справді його побачила вживу. І я взагалі не дуже люблю якось так прям фанатіти над якимись людьми, але просто ну, з піснями реально пов'язані дуже багато прикольних моментів, і сумних, і теж позитивних. На такій немножко грустненькой ноті будемо закінчувати цей влог, цей неймовірний влог. Я думаю, він буде мій найулюбленіший. Теж я дуже багато вже це слово сказала. Якщо ви просто подивилися це відео і пережили ці емоції зі мною, які я, сподіваюся, змогла передати вам, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і, ну, залишайте коментарі, я буду їх теж читати, звичайно. І всі ці гроші, які я потратила на цей концерт і цю поїздку, вони просто були варто того. Я взагалі не жалію, гроші повернуться завжди, а емоції ніколи. <laughs> So touchy. Ну, що правда, то правда. В общем, я дуже вдячна за цей досвід. Дякую за перегляд. Thank you. Goodbye. До зустрічі у наступному відео.